Доброго здоров'я, любі друзі! Рада, що завітали до мене на канал. Сьогодні я вам показую, як я доглядаю за своєю улюбленою петунією.
Запустила, вовремя все не зробила. А тепер треба обрізати все те сухе, всі коробочки, трошки підстрижу його. Беру такі ножнички, щоб було краще обрізати ними. А ну, бо це ж я сіла на качель. І оці коробочки обрізаю. Це треба робити кожен день. Квітка отцвілася і обрізаємо, щоб не йшло у насіння. Вся сила не витрачалась на насіння, а тільки на цвітіння. Ну, щоб квітло все. Такі коробочки. Трошки ось тут. Я тут надрізаю, щоб було ще викидало ще більше квіту, зелені, і тоді ж воно буде гарно квітнути. Кожен тиждень я підживлюю. Поливаю кожен день, увечері поливаю. Ну, була у нас така спека, що поливаю двічі в день.
Оце тут прищіпую. І от потім воно дає свою зелень і пагони дає. І тоді він пишний, красивий, цвітущ, цвітущий кущ. І перещіпую. Перещіпую, щоб воно ще більше було пагонів. А так гарно він пахне. Навіть не передати, чим пахне. Більш схоже до метіоли, так. А взагалі так солодким пахне. Оце стільки набрізала. Це в нас в мене погано росла, я її не, я її це підживила і поки, поки не обрізаю, щоб вона наживи, наростила масу зелену. Дуже їй важко щось дається. Подивилася, черв'яків всередині нема ніяких. Але погано росла, непонятно. Грунт змінила, поставила гарний з лісу. Ну, а все одно не росла і все. Хоча скрізь у цих вазонах все однаково. А їй щось не підходило. Так я її не стрижу. Жду, поки вона набере зелену масу. Ну, вона дуже красива. На жаль, камера не передає її красоту. Це мій красавчик Тайдол. Дивіться, який красивий. А як пахне. Тільки зараз пообрізаю трішки. Бачите, це треба обрізати. Не вспіваю, щоб коробочок не було. Я як тільки купила, я його весь обрізала. А потім він заново пустив, ну, напустив багато зелені, але я його ще раз обрізала. І він оце у мене розрісся такий красивий.
Не можна залишати, щоб були отакі. Треба все обрізати. Якщо не хочете, е, якщо хочете, щоб він цвів гарно. Можна навіть ще прищіпати, щоб він наганяв масу зелену. І тоді ж буде він красивий. Прищіпуємо. Це треба робити кожен день, щоб не, ну, щоб на сімена воно не йшло в коробочки. Цвіт. Давайте я вам далі покажу, який він. У бочці стояла бочка в мене для води, а вона тріснула. Так я думаю, що ж їй робити. А він у мене ріс у миски великий. Думаю, пересаджу сюди. Насипала землі лісної, усяка, яка в мене була вдома для квітів. Вже така, ну, корисна така. І цей. І сюди посадила його маленьким, зразу пообрізала, обрізала його на нет. Він пустив і ще раз обрізала. Опять він пустив, і я вже дочекалась, поки він оце так розрісся гарно. Але це я ще його пострижу. Буду підстригати. Отакий він в мене красивий. А як пахне, просто не знаю даже. Такий, ну, дуже гарний запах. А ввечері він ще дужче так розкривається. Підкажіть, що це в мене за квітка росте? Зійшло, не садила в цьому році, не пам'ятаю. Ну, може, в тому році садила. Ну, я багато чого сажу. Точно садила, бо в такому місці, що могла садити. Підкажіть, що це за квіточка у мене? Ще в мене ось квіточка. Петунія ампельна. Це вона в тіньку стоїть під навісом.
Ну, дуже красива теж. Одна в мене на там стоїть, зараз я вам покажу. Зараз поверну камеру. На заборі вони в мене стоять там. А одна під навісом. А цю не знаємо, де поставити. Рішила, що буде під нав... тут, під навісом. Тут. Теж зараз її обстрижу. Така красива. Такий відрій він в мене посаджений. Ну, просто мені подобається. Подобається він. Це мої на заборі. Я їх вже обстригла. Повбирала все. Красота просто. А тут я люблю пити на качелі чай. Відпочиваю, тіньок. Це мені чоловік зробив качелю. Я тепер тут відпочиваю. Ця петунія теж не росла. Я її не, ну, добре постригла, подивилася, черв'яків всередині в ґрунті немає, але вона погано росла. Це портулак. А це я повтикала бакопу, щоб вона при цей коренилася. Ну, бачите, вже розійш... розійшлось нормально. Не займаю, не стрижу дуже його, прибираю тільки оцівші, щоб не утворювались коробочки, щоб вся сила йшла на, на зелень.
Друзі, дякую, що були зі мною. Ось така моя улюблена петунія, квітуча, радість на моєму подвір'ї. А обрізаю я її ось так, щоб вона ще пишніше цвіла. Якщо вам сподобалось, підписуйтесь на мій канал. Мені буде дуже приємно. Усім миру, добра і квітучого настрою. До нових зустрічей!